Привіт усім фанатам Євробачення! Це Olya ProVoice, я викладач з України, і сьогодні буду реагувати на представників від Хорватії на Євробачення 2026. Тож, якщо ви слідкуєте за цим конкурсом, залишайтеся і дивіться це відео до кінця. Отже, цікавий факт, що цьогоріч на Євробаченні буде дві лелеки, тому що від України їде виконавиця Лелека, а від Хорватії Лелек. Реагуватиму в першу чергу на вокал. Ну, давайте слухати. Початок епічний.
Pališ svijeću, pitaj svoju baku, zašto je kćeri rađala u strahu.
Отже, у нас пісня хорватською мовою. Дуже мінімалістичний такий початок. Аранжування мені нагадало оцю пісню Every time. Саме аранжуванням, ну і в принципі вокалом теж. Можливо, надихалася цією піснею.
Su mnogi odabrali groblje, nisu naše majke iznjedrile roblje.
Ага, там я думала, що це просто балет, а там люди ще й співають. Можливо, це як гурт Лелек. Гурт Лелек. Так, слухаємо далі.
Su suze potekle ko rijeka, se piše povijest iz početka.
Та, вже інша вокалістка. Ну, слухайте, звучить так доволі містично, драматично, епічно, кіношно. Ну, зараз, як бачимо, це в тренді.
Koljevke krici, uzmi me sebi, kraljice zemljo.
Дуже потужно звучить, тому що цілих 5 вокалісток, а звук такий прям щільний, відкритий. І аранжування теж досить насичене. Ну, прям так помпезно, знаєте, так з розмахом. От реально втримує увагу. Це такий белтовий звук. Ну, воно мені реально як саундтрек, і от по звуку якось музика трошечки перетягує на себе ковдру, і мені хотілося би чути вокали, знаєте, так ближче, чіткіше, тому що, знову ж таки, дуже насичене все, і аранжування, і вокальні партії, і якось трошечки такий балаган. Ми чуємо тут багато голосся. Андромеда. Так, оце запам'ятовується слово.
Urezane ožiljke do kosti, ni jedna majka neće vam oprosti.
Знов пішло все мінімалістично.
Na stolu srama zlato sa đerdana, dok
Ну, дуже емоційно насправді. Динаміка постійно так зростає. Драматично, як я вже сказала, це все звучить. Шкода, що я не дуже підготувалася до цього відео. А потрібно було почитати, про що ця пісня, тому що я ніц не розумію. Але видно, що співають вони про щось дуже серйозне і вагоме. Ці електронні такі звуки класні. Ну, тут трішки вокал був нестабільний. Слухаємо далі. Цікаво, вони так розклали цей акорд по голосах. Ну, я ж кажу, драматика, драматика зашкалює. О Боже, модуляція у нас пішла. Тут така кульмінаційна частина. Мені мало вокалів. Ну, ви чуєте, так, наскільки потужно звучать голоси. Тобто вони у ці гучні свої частини вокальні співають такою технікою, як белтінг, тобто максимально щільне звучання, відкрите таке, яке схоже на крик, але це не крик, це правильний вокальний звук. Звісно, співати такою технікою є досить складно, але цьому можна навчитися. Продовжується кульмінаційна частина. Ух, ну вони прям, знаєте, так тримають в напрузі слухача. От я прям, ну, слухаю цю композицію, і я така як насторожена, в мене такі цікаві емоції піднімаються всередині. Шкода, що я не знаю, про що ця пісня, але видно, що, ну, я думаю, що це не про любов. Напишіть мені, хто дивиться мене з Хорватії, про що ця пісня, будь ласочка. Ух ти, яка зміна аранжування!
Такий біт у нас з'являється на фоні, і прям кульмінація конкретна під кінець. Андромеда, Андромеда, боже. Таке знайоме слово. Дуже соромно, що я не пам'ятаю, що таке Андромеда. Почекайте. Почекайте, зараз загуглю. Ага, спіральна галактика найбільша в місцевій групі та найближча до Чумацького шляху, розташована за 2,5 мільйони світлових років від Землі, яку можна побачити неозброєним оком. Також це сузір'я північної півкулі, назване на честь персонажа давньогрецької міфології, дочки Цефея та Касіопеї, яку врятував Персей. Отже, я думаю, що це, звісно, символічне щось, да, в пісні Андромеда, що вони не прям про неї співають, а це все щось символізує. Угу. Дуже цікаво. Почекайте, почекайте. Також Андромеда – це назва роду вічнозелених чагарників родини вересових, що ростуть на болотах. На болотах це де десь у Росії? <laughs> Окей, я обов'язково ще почитаю, про що конкретно ця пісня, який меседж, що хотіли передати виконавці. Отже, давайте так трошки, да, конструктивніше поговоримо. Вокал. Щодо вокалу. Не все звучало стабільно, тому що ви уявляєте, наскільки складно взагалі співати під таке аранжування. Воно дуже епічне, драматичне, гучне, плюс їх багато. І якщо навіть одна людина трішки десь там неточно проспівала фразу, в загальній картині воно вже сприймається як щось десь до кінця недоспіване, якесь чується розходження. Навіть ті люди, які не пов'язані з музикою, але в кого добре розвинений музичний слух від природи, вони почують, що щось там трошечки якась така, якось нечисто воно звучить. Але це не критично, вони ще можуть підготуватися, можливо, знову ж таки, звук був налаштований так, що виконавці не дуже добре себе чули. Оце для мене якийсь кіношний саундтрек. Безумовно, ця пісня, цей виступ може запам'ятатися і вирізнятися на фоні інших. І хотілося, щоб баланс звучання був трішечки вирівняний, щоб все-таки ми добре розчули всі ці партії, всі ці пачки голосів, тому що мене трішки відволікала оця музика, яка дуже насичена за своїм інструменталом. Там дуже також багато електронних інструментів. Ну, звучить цікаво. Як вам ця композиція? Як вам Лелек? Якщо ви знаєте, про що ця пісня, будь ласка, напишіть в коментарях. І також пишіть реакцію, на якого ще представника ви б хотіли від мене побачити. З вами була Оля ProVoice. Я вам дякую за увагу і побачимося незабаром.